Привіт, мої дорогенькі близнючки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом зробимо таро передбачення для вас вже на жовтень місяць. Подивимося, що важливого буде відбуватися в вашому житті. Які події? Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт – це досить велика кількість інформації. Якщо вам хочеться більше, то дивіться за асцендентом, тоді ще плюс 9 карт. Ну що ж, не гаймо часу. Так, починається вистрибування. Близнючки. Жовтень місяць і перша карта для вас. Сімка кубків. Місяць починається з мрій, бажань, хочу, хочу, хочу. Це ваші мрії, а можливо пропозиції, це вибір, який потрібно зробити. Ви обираєте і не знаєте, що обрати. Ну, по цій карті вам важко зробити вибір, бо я хочу все і одразу. Мрію, мені сниться. Це емоції, які викликають ваші мрії, ваші бажання. І поки ви не будете самі щось робити для того, вони так і залишаться мріями. Тобто сфокусуйтеся, сконцентруйтеся, виставте пріоритети і робіть щось для своєї мрії. Тому що просто так, от в такому горизонтальному положенні, ніхто замість вас її не втілить. Можна мріяти так, якщо вам приємно, тобто воно не зашкодить. <laughs> Можна, якщо вам це піднімає настрій, ви собі плануєте, уявляєте, мрієте, будь ласка. Дивимося далі. Наступна карта. Зірка. Ви слухайте, взагалі класне поєднання мрії, які втілюються, тому що зірка – це старший аркан, це є мрія, яка втілюється, яка збувається, яку хтось для вас от приніс на блюдечку. Як програється для вас зірка? Ви станете зіркою, оцінять ваші таланти, ви станете зіркою. Тобто так, яким чином? Тому що у вас є якісь таланти, які раніше не зауважувала, тепер вони проявляться. Ви співаєте, танцюєте, пишете музику, пісні, вишиваєте, в'яжете. Ну, тобто, що ви робите? І це, можливо, зауважить. Не стидайтеся, рекламуйте себе, показуйте, заявляйте про себе. Тому що у вас є зірка, є можливість стати зіркою. Це, можливо, для когось розуміння, що я хочу. Знаєте, це коли напрямок, от зіронька вам вказує напрямок, куди йти, рухатись, до якої мрії. Ви зрозумієте, що ви тут хочете, бо тут людина ще не знає, що вона хоче, вона хоче все. А зірка – це є, коли є розуміння, є ціль, я рухаюсь назустріч своїй цілі. А для когось це, можливо, зустріч з людиною зіркою. Хто для вас є зіркою? Можливо, ви познайомитесь з такою людиною. Ну, в будь-якому випадку це класна енергія.
Ну що, ще далі дивимося. Третя карта для вас. Королева кубків. Супер. Також дивіться, яка дуже класна тут карта. Це неначе фея втілює бажання цієї дівчинки. А королева кубків – це і є жінка, така няшна-няшна, жінка, можливо, яка вислухає. Хто вона вам? Доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон, жінка-фахівець, така як психологиня, або жінка, яка така от уважна, добра, вона вміє підтримати, вона вміє вислухати, вона вміє огорнути своєю турботою, коханням. Ну, тобто, хто вона для вас? Мама, бабуся, коліжанка, фахівець. Можливо, якщо ви дорослий чоловік, ви зустрінете таку жінку, таку жінку-красуню, жінку самоніжність. Тобто фігурна карта – це людина. Яким чином вона програється, вже дивіться по ситуації. Це остання карта, кінець жовтня. А можливо, це ваші емоції. Так, якщо не людина, то це емоції. От особливо після зірки, після зустрічі з зіркою, чи після вашого визнання, коли ви стаєте зіркою. І от у вас такий стан, метелики в животі, така ейфорія, задоволення, успіх. І, можливо, ви комусь допоможете втілити чиюсь мрію. Ну що ж, попереду у нас ще 6 карт. Дивимося. Ще одна карта для вас – сила. О, чудово! Тому що тут у нас були що? Мрії. Тобто вам вистачить сили втілити свою мрію. Оце справді про вас, досягнути своєї мрії, стати зіркою, показати себе. Так, можливо, ви боялись, ви вагались, ви були не впевнені в собі, то ця сила вам допоможе. Допоможе дійти до своєї цілі, не боятись, не ховатися, а відстоювати себе, свої інтереси, тому що я заслужила, заслужив, тому що я талановитий, я талановита. Сила – це, ну, сили вистачить на все, змінити ситуацію, перебороти, вистояти, довести, натиснути. Це ваш оптимізм, ваш внутрішній стержень. Чудово, особливо в такому поєднанні всі з цими картами. Чудово, пам'ятайте, що у вас є сила здійснити чи втілити свою мрію.
Що ж, близнючки, ще далі дивимося. От дуже добре, що вам вистачить сили вистояти. От як я щойно говорила, вистачить сили вистояти, тому що тут людина, яка стоїть на своєму. Тобто, можливо, вам говорять, ні, ти не можеш. Тому що, дивіться, тут є друга карта зірка, а тут у нас друга карта стою на свому. Така впертість, знаєте, такі от я впевненість. Особливо, тому що це не є баранізм такий тупий, тому що зірка, вона не може бути тупа. Ви навпаки, ви от вже дивіться по ситуації, ви щось відстоїте, те, що вас прославить, те, що от люди визнають вас, що дійсно це вартує того, це правильно. На чому ви будете настоювати? Пам'ятайте, що це правильно. Ваша позиція, ваші переконання, ваш, можливо, так, сценарій ваш, щось, то те, що ви відстоїте, приведе до вашого успіху, визнання, до втілення вашої мрії. Ну, такий у вас цікавий місяць. Близнючки, а там сонячне затемнення, а сонячне затемнення, воно має властивість висвічувати. Тому що сонечко – це завжди позитив, радість, таке, як вмикається світло або фокус. Коли фокус на вас. От і ви маєте зіроньку, фокус буде на вас. Ну що ж, третя карта. Ой, знову ж таки, дивіться, боротьба. Боротьба. Дуже. Тут ви один відстоюєте свої переконання, а тут, от, можливо, ви саме от колектив вам говорить, ні, це неправильно, це не так, то не то. А ще отакі давай варіанти попробуємо. От ви відстоїте ту свою позицію. Бо тут суперечка, тут конкуренція, тут кожен доводить, махає палкою, злиться, кричить. Це вогонь. Вогонь може бути агресією. І от і бійкою, і сваркою, всім чим завгодно. Але пам'ятайте, у вас є сила, у вас є зірка, у вас є впевненість, у вас є ваші переконання. Вам не страшно нічого. Ну що ж, ще три карти. Близнючки, жовтень місяць. Що тут у нас? Королева Пентаклів. Чудово. Можливо, саме така жінка вам допоможе втілити, допоможе, скерує вас, дасть кошти, підтримає, турботою своєю, додасть вам впевненості. Знаєте, бо земля – це таке твердо стою на ногах. І от саме це дасть вам впевненості, ви зрозумієте, яку мрію обрати, куди вам рухатися. Або це ресурсів вам дасть ця жінка.
Фінанси, ресурси, підтримає. Ну, доросла жінка стихії земля. Телець, діва, козиріг, хто вона вам? Підставляйте. Фігурна карта – це людина або ваша енергетика ось такої. І от особливо, коли ще й взяти, дивіться, тут перша карта була сила, тут ресурси, фінанси, впевненість, здоров'я. Ось такі, знаєте, коли я от як табуретка, як стілець, який стоїть твердо на землі, його неможливо перевернути. Ось так і тут. Це ваша така ресурсність, ваша впевненість, ваша заземленість, ваша приземленість і сила, і це все разом спрацює вам на успіх. Ну що ж, далі йдемо. Ще одна карта. Близнючки для вас. Що тут в нас? О, п'ятірка кубків. Ой-ой-ой, а що ж це за така п'ятірка кубків? Розчарування, втрата, особливо, коли у вас є зірка. Ну, сподіваємося, що це не буде причетна зірка до розчарування. Можливо, це буде стосуватися чогось іншого, тому що заради того, щоб бути зіркою, вам щось треба залишити, щось, тому що все-таки, бачите, ви відстоюєте щось, щось ви відстоїте і досягнете, втілите свою мрію. Але, можливо, заради цього потрібно від чогось відмовитися, і для вас це буде боляче. Ну, а якщо не поєднувати карти, то це депресія, то це втрата, біль, горе, жалоба, печаль, ну, емоції. Бо кубки – це наші емоції, оце такі розчарування, нічого не хочу. Можливо, знаєте, ви будете в такому стані, а пізніше візьмете себе в руки, у вас вімкнеться сила, загориться вогонь, ви відстоїте свою позицію і станете зіркою. Зірка – старший аркан, в будь-якому випадку, які б карти не випадали, боротьба, ну нелегкий буде ваш шлях до своєї зірки, боротьба, дивіться, тут відстоювання своєї позиції, і навіть хочеться опустити руки, відчай, і от такі нічого не хочу, депресія. Але це все молодші аркани, а сила і зірка – це старші аркани, вони важливіші набагато, вони сильніші, вони мають набагато більше сили і енергії. Тож фокусуйтеся на них. Є сила, є оптимізм, є сонечко, є зірка. Ну що ж, третя карта. Знаєте що, можливо, ось це Оцей стан буде стосуватися ось цього, що ну чому мене не розуміють, розчарування в людях, чому мене не підтримують, чому вони не хочуть мене послухати, що так буде краще для мене, тому що це моє бачення, це моє бажання, це моє розуміння, це моя позиція. Можливо, це вас розчарує, що вас, бачите, ви тут одні, людина одна. Ви боретесь, тут боретесь, так доводите, але відстоювати свою позицію прийдеться самому. І от, можливо, тому і такий стан, що вас не підтримують, не розуміють. Яка різниця? У вас є зірка. А переможців не осуджують. Все. І всі будуть тоді вам плескати в долоні і казати, дійсно ти був правий, який ти молодець, яка ти молодець, що відстояла і настояла. Ну що ж, останній штрих, третя карта. Король мечів. Чудово, тому що це ви, це ваша енергетика. Ну, король – це дорослий чоловік стихії повітря, Терези, близнюки, водолії. Хто він вам? Фахівець, людина, яка підкаже, підтримає, пояснить, ну, юрист, адвокат, який все розкладе по поличках, складе угоду або пояснить, як за законом <clears throat> краще для вас. Або це, знаєте, ваша твердість, ваша впевненість, ваше планування після ось цього розчарування, після, от ви зрозуміли, яке у вас оточення, який колектив, що вони конкуренти вам, а не, можливо, це конкурс, так, або естафета, де ви берете участь і ви переможете, бо у вас є зірка, а це люди, які також змагаються за перемогу. Але подивіться, тут є рішучість. Що таке король мечів? Це людина цілеспрямована, розумна, впевнена, смілива, така, це строгість, це високі стандарти, це серйозність, чесність. І от завдяки всім цим якостям ви отримаєте і перемогу, ви дійдете до свого п'єдесталу. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного жовтня. І, звісно, зіркового. Пам'ятайте, сила і зірка, все, більше нічого не треба пам'ятати. Є оптимізм, є сила, є бажання, є вогонь, є мрії. Бачу ціль, не бачу перешкод. Ось ваш девіз. Ідіть до своєї мрії. Показуйте свої таланти, демонструйте, проявляйте. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам успіху, я вам бажаю досягнень, я вам бажаю зірковості, я вам бажаю втілень, визнання, щоб вам все це принесло радість. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки, чекаю на зворотній зв'язок. І хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па!